Добрий день, кришка доїльного відра пластмасова. Має такий вигляд, виконана з харчового пластику. Дужка металева, має гачок для доїльної апаратури, кріпиться до кришки двома болтами. Зовнішній діаметр такої кришки 190 мм. Внутрішній діаметр цієї кришки 155 мм. Всередині має такий вигляд, штуцери такі от. З зовнішнього боку кришки є два штуцера, вакуумний має діаметр 14 мм, молочний має діаметр 18 мм. Товщина такої кришки 6 мм. Продається кришка без прокладки. Прокладку можна придбати додатково, має такий вигляд. Зовнішній діаметр 190 мм, внутрішній діаметр 155 мм. Вона фігурна, досить легко та добре прищільнюється. Зараз ми її вдінемо на кришку. На відро вдівається також легко, таким чином, та притискається дужкою. Притискається гарно, буде тримати гарно повітря та вакуум. Тримається трошки зусиллям. Така кришка стане в нагоді, якщо треба замінити стару вже на нову, або придбати ще одну запасну. Всім дякую, гарного дня!